Наступний дивізіон центральний, так, і тут я починаю з команди, від якої я вже нічого гарного не очікую, хоча вона не така вже і погана. Я кажу про Чикаго Булс. Тренер Білі Донован, мені він не подобається, буду відвертий. А асистенти — це Моріс Чікс, так, видатний в минулому гравець, так. Кобі Вайт, Лонзо Бол, так, подивимось, чи не подивимось, що у нього там зі станом здоров'я. Андре Драмонд тут присутній, Алекс Карузо, да? Шалений розігруючий. Зак Лавін, Нікола Вучевич та Демар Дерозан. Оця трійка, да? Але е, хтось скаже, слухай, ну так а що ти від них чекаєш? Ну, може і так, може да, стабільно перший рівень плей-офф, але хтось каже, вже потрібно переходити в перестройку, в переналаштування, хтось ні. Лавін вийде, може, на, може не вийде на рівень зірки, він вже зірка, да? Вучевич дає, дає свою статистику, Демар Дерозан теж грає, все нібито в порядку, але чогось не вистачає, так? Ну і більше тут, більше тут таких вже і цікавих, дивіться, я ж називаю, звичайно ж, на свій смак, гравців. Айо Досунму також захисник, майже дев'ять очок за гру та майже по три підбирання та асиста. Ну, він також в старті виходить. Ну, тобто, десь якось так. Тепер Cleveland Cavaliers, і також я не буду їм так багато вже уваги приділяти. Джей Бі Бікерстаф, головний тренер, а асистенти це Люк Волтон тут є. Значить, тут Макс Струс прийшов з Майамі, так, є тут Каріс Лаверт, Даріус Гарленд, да, молодий е, гравець, да, він мені подобається, п'ятий пік дев'ятнадцятого драфту. Ну, звичайно, Клівленд вийде в плей-офф, там Рікі Рубіо тут, Трістан Томпсон, е, ветерани, да, Моблі, тут також е, нова кров ліги, да, Джордж Нянг, Емоні Бейтс, Джастін Пауелл, Демін Джонс. А от Джаред Аллен, це центровий, який зі старту виходить, да, він гарно себе показав. Ну, ще є Айзек Окоро і, звичайно, головна зірка Донован Мітчелл. Але е, мені здається, що вище, ніж перший раунд, ця команда не вийде. Ну, але якщо і вийде, то далі другого вони не затащать. Хоча я з симпатією ставлюся до цієї команди.
Тепер е, Детройт Пістонс, і ви знаєте, я дуже чекав початку сезону, тому що я дуже обожнюю Монті Вільямса е, як тренера, але те, що я побачив, мені було боляче. І тут, ви знаєте, дивлячись на ростер, е, я бачу тільки одне прізвище, це Кейд Каннінгем. І ви знаєте, і більше, і більше я такого нічого не можу сказати. Джайден Айві, так, Ісая Стюарт, ну, ще є Боян Богданович, да? Ну, тут все, я вважаю, Джален Дюрен також дуже поганенько, тому я не знаю взагалі, чи набереться Алек Бьоркс, да, чи набереться тут ігор п'ять за сезон, щоб я подивився цю команду. Хоча сподівання були е, дуже великі. Тепер Індіана, отут більш цікаво, да, Рік Карлайл, Crazy Basketball, Джанеро Парго, до речі, асистент коуча. Ну що, тут, звичайно, номеро уно це Тайріс Халібертон, так? Є ще Бенедикт Матурін, Обі Топін з Нью-Йорка прийшов, Ті Джей МакКоннелл, знайоме прізвище, звичайно, Баді Хілд, до речі, він там, його кудись сватали, да, але він залишається, да, снайпер, Е- Брюс Браун, Джален Сміт, ну і, звичайно, Даніел Тайс та Майлз Тернер, да, це центрові та основа під кільцем цієї команди. От, до речі, цього року в Індіанаполісі, в Індіанаполісі проходитиме All-Star. Е, мені ця команда симпатична, мені цікаво, чи зможе Карлайл підкрутити налаштування, чи зможуть вони поборотися хоча б за плей-ін. Ну і Мілуокі Бакс, тут новий тренер головний Едріан Гріфін. Е, тому, що тут? Тут, звичайно ж, Деміан Ліллард, да? Трейд та новина номер один. Ну, ще є Малік Бізлі з Лейкерс, який, да? Бобі Портіс, який грав за збірну, Брук Лопес, Камерон Пейн з Фінікса тут ще, Кріс Мідлтон, Мідлтон залишається, так? Е, ну і, звичайно, звичайно, Яніс Антетокумпо та є ще Джей Краудер, пам'ятаєте такого гравця, да? Ну, подивимось, ну, начебто, начебто друга сила в цьому році, але трейди — це добре. Подивимось, як воно буде на практиці.